Олійник "Сам себе перехитрив". Поїзд Київ-Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону втиснув дядько до вагону. Хоч людей і тьма та їх, одурює геть усіх. Улаштуйсь, мислить дядько, я ж не тюхтя, безпорадько. Хитруватий склавши план, зиркнув дядько в чемодан. Скликнув: "Ой, та без балачки, попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там?" Знявся лемент, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою, та не кицьку, а змію. Десь сюди вона погана шуганула з чемодана. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши зі салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в годині у ранковій погукав провідникові: а чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав. З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро? Спи, не бійсь. Вчора йолоп якийсь здуру випустив гадюку, відчепив він нас на муку. От і кукаєм куку у попельні в тупику.